Федір Васильович, ви ж були перший начальник, так?
Так.
Перший. А це ювілейний, десятий.
Десятий?
Це десятий, та, ювілейний, так.
О. Тоді вітаю вас. <laughs>
Ірпіньводоканалу п'ятдесят років. У піввіковий ювілей підприємства на його території зустрілися два керівники. Федір Васильович Сухненко, начальник, який розпочинав історію творення одного із найстратегічніших підприємств громади, і нинішній керівник Валерій Михайлович Іваненко, якому випала можливість творити нову історію Ірпіньводоканалу.
То я віддав чотири путівки у санаторій для того, щоб отримати, цей, щоб зробили забор.
Тобто, а ви комусь віддали за...
Да, заводу.
Поміняли на паркан, так?
На... Ні, так а, гроші платив ще й за паркан, а то як взятка була <laughs> така.
Федір Васильович згадує, п'ятдесят років тому територія підприємства була як прохідний двір. Паркану не було. Встановити його можна було лише через різні афери. І так вирішувалися усі проблеми. Інших варіантів тоді не мали.
Якби я, в мене такі, такі були машини, я б тоді, <laughs> мабуть, і гори перевернув би. Значить, у мене була машина, значить, ГАЗ п'ятдесят один, п'ятдесят першого року випуску. І екскаватор е, шістдесятого року випуску. І все, у мене весь, оце весь був транспорт.
Дивіться, яка аварійна Ірпіньводоканалу зараз, бачите? Як ви тоді аварії всі залаштовували?
Як зараз скажу, ні, не буду це розказувати не буду. <laughs>
Під час бойових дій весь транспорт Ірпіньводоканалу знищили окупанти. Автопарк вдалося повністю відновити завдяки благодійникам. Федір Васильович каже, проблем зараз не поменшило, але вирішувати їх легше, бо на ринку все є і вже все можна придбати. У цьому сюжеті ми покажемо кілька майданчиків підприємства, куди зазвичай на екскурсію не запрошують. Але без них, як і без чистої питної води, місто жити не може. Уже, вже чуємо, вже щось пахне.
Ну, пахне, ну.
То куди ми, ви кажете, підійшли?
Як це граб...
Це до, до чого пахучого?
це грабель.
Ось ця каналізаційно-насосна станція будувалася ще за часів першого начальника й служить громаді дотепер. Усі стоки з Ворзеля, Бучі, Гостомеля, Ірпеня зустрічаються тут і прямують на Київ. Центральна ка ен ес перекачує до п'ятнадцяти тисяч кубометрів стоків на добу. Нечистоти звідусіль, а запахи тільки в Ірпені. Але, каже новий начальник, скоро все зміниться.
У нас є проект НЕФ, НЕФКО фінансує, буде, планується модернізація грабельного відділення і, і ка ен ес.
Валерій Михайлович запрошує ще на одну фабрику оригінальних запахів. Їх легко можна внюхати на центральному в'їзді до Ірпеня. Це станція зливу каналізаційних стоків. Господиня на цьому майданчику Галина Іванівна. Щодня вона приймає десятки спецмашин і чистить решітку на зливі нечистот. На водоканалі жінка працює вже тридцять п'ять років. Каже, до специфічних ароматів їй не звикати.
У нас була тут жіночка робила Юля. Да, і запитують її: "Юля, а де ти працюєш?" Вона каже: "Не повірите, на туалетних водах". Так оце ми, ми працюємо на туалетних водах, не треба все усугубляти.
А якщо поза жартами, то вже до кінця року станцію збираються перенести подалі від житлових будинків і щоб не псувала перші враження в'їжджаючих у місто. Нова станція не пахнутиме.
Буде модернізована, вона буде дуже современна, вона не буде мати такий запах. У нас є площадка Ірпінь водоканала, то там плануємо это все зробити. Анжела Георгиевна, когда принимала меня на работу, поручила. Это был вопрос номер один. Убрать с въезда в город это сооружение.
Щоб по-справжньому оцінити працю людей на піввіковому підприємстві, треба хоча б разок спуститися у підземелля ось цієї КНСки. Сюди десятки разів на день спускається Тетяна Петрівна Ольховська. Вона бере у руки граблі і чистить решітку каналізаційних стоків від усіляких майок, трусів, памперсів, гігієнічних прокладок, які кидають люди у свої унітази. Бо якщо решітка заб'ється, то усі нечистоти повернуться назад у ваші квартири та ще й плаватимуть на вулиці. Достатньо кілька хвилин нюхнути цієї праці, щоб зрозуміти, яка вона тяжка. Але жінка не скаржиться.
Це я прийшла сюди, халат наділа, спустилась униз, помила, повигрібала, посиділи, поговорили і пішла собі додому.
А що, що найскладніше в вашій роботі? Є щось складне?
Мені нема нічого складного такого. Ні. Нема нічого складного. То, що тільки запах, і все. Ну, а його ж вже не зміниш.
Тетяна Петрівна працює на підприємстві вже п'ятдесят років, її взяв на роботу ще перший начальник. Федір Васильович каже, хотів тоді зробити для людей щось особливе, аби вони могли розслабитися після зміни і відпочити. І ось це рукотворне озерце на території Ірпіньводоканалу було його мрією. Зараз він любується цією оазою і радий, що його мрію реалізували послідовники.
Дуже добре час. Зараз дуже добре. Зараз навіть воно видно, що і рибки десь, десь плавають.
У нинішнього начальника теж є амбітна мрія – збудувати в Ірпені очисні споруди європейського зразка, щоб мільйони гривень, які зараз місто сплачує за ці послуги Києву, залишалися у громаді. А тим часом з нагоди п'ятдесятирічного ювілею підприємства міські управлінці вшановують працю людей, які на своїх плечах щоденно тримають наше з вами життя.
п'ятдесят років – це великий відрізок часу. Ви віддані цій роботі, це видно по роботі самого підприємства, в яких складних умовах воно б не було, які б складні часи воно не переживало, і війну, але станом на зараз матеріальна база покращується, ви розвиваєтесь, ви стаєте краще. Щиро вам вдячні за вашу роботу.
Дякую вам за кожен день. Дякую вам за кожну хвилину вашої роботи. Вітаю вас з вашим професійним святом. Нехай все буде добре, нехай буде все Україна. Слава Україні!